Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 січня, 700-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову балістичними ракетами С-300 обстрілювали Харків. Є влучання по центру міста. Вже відомо про 9 постраждалих людей, загиблих немає. Також минулої ночі росіяни запускали іранські дрони «Камікадзе», близько 10 штук. Одна група через Харківщину в сторону Київщина, а інша, як завжди, через Миколаївщину в сторону Вінниччини. Поки що інформації немає, скільки всього штук росіяни запустили, скільки збили, де були прильоти, але наче нічого серйозного не сталося. В Одесі взагалі минула доба пройшла спокійно і зараз вон гарна сонячна погода. А в сусідній Миколаївській області, крім дронів, росіяни, як завжди, обстрілювали селища. В районі Очакова є влучання по житловим будинкам. Загиблих серед цивільного населення немає. А от на Херсонщині росіяни вчора сильно обстріляли Берислав. Вже відомо про 4 загиблих людей, 9 травмовані, є влучання по житловим будинкам, школі, дитячому садку. Ну а із гарних новин те, що сьогодні он зранку на Росії в Білгородській Народній Республіці чогось впав літак і загорівся. Чекаємо ще на гарні новини.